Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам.
Слава Україні! Сьогодні, 30 серпня, ми завершуємо роботу фарбування залізничного моста, який знаходиться по вулиці Вокзальній у місті Золочеві. Хочемо винести подяку усім мешканцям села Вороняки, які нам допомагали фінансами, також Всеукраїнському об'єднанні «Свобода», які ми до них неодноразово зверталися і вони нам допомагали фарбами. Також усім перехожим, усім людям, які долучалися до цієї акції. Дуже вам дякуємо. У майбутньому також будемо запроваджувати різні акції, це ми будемо вас повідомлювати через інформаційні джерела. Також хочу зауважити, що через цей короткий період ми дуже усі зблизилися, усі, хто малювали, ми стали великою однією родиною. І ми дуже сподіваємося, і думаю, що так і буде, що також наша ненька Україна буде неподільною, єдиною, і нас ніхто не здолає.
Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Золочів.нет.